Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. У мене поповнення в мою сонячну електростанцію. Не витримав цих цін. Це зараз такі ціни на панелі, що зроду таких не було. Ціна оцієї панелі 575 Вт, така сама, як я купляв панелі 450 Вт півтора року тому. Чому така динаміка, сам не знаю, ну не витримав та купив іще, бо дуже гарна ціна. У мене зараз на сонці стоїть 5 кВт панелей, а так стоїть 12 панелей, це 6,9 кВт іще потужності. Коли я це все поставлю на сонце, в мене буде майже 12 кВт потужності по панелях. Ось. Ну і, мабуть, вже цікаво, чому я так багато набрав панелей, нащо мені стільки? Відповідаю. Я планую опалюватися кондиціонерами. Мені електроенергія потрібна тут і зараз, і в будь-яку погоду. Тому я беру ставку на сонячні панелі, а не на акумулятори. Мені зберігати цю енергію немає особливої потреби, оскільки вона в мене тут і зараз використовується. У мене є один кондиціонер, я ще планую два додати, щоб повністю всю хату охватити опаленням кондиціонерів. Ось. Тому енергія в будь-яку погоду мені потрібна. Наприклад, візьмемо вчорашній день, приблизно такого небо було, у мене зайшло 3,5 кВт потужності від того, що в мене є. Коли я встановлю те, що я докупив, в мене буде 7, а може і 8 кВт в таку погоду, наголошую, іменно в таку погоду. В сонячну погоду тут буде набагато більше. Ось, тому велика кількість панелей, вона економить ресурс акумулятору. Я додаю панелі поступово і потрошку. І я чітко бачу по своїй станції, що чим більше панелей, тим менші навантаження на акумулятор. І велика кількість панелей працює не тільки в пасмурну погоду, а й працює в сонячну погоду. Кожного дня, ранку і ввечері, нагрузка на акумулятори зменшується. Тобто панелі на себе беруть споживання, покривають, а не тягне з акумулятор інвертор. Чим більше панелей, тим раніше станція починає працювати. Кожного дня все время, незалежно від погоди. Тому я ставку роблю на це, що велика кількість панелей буде економити акумулятор. Сильно акумулювати енергію при моєму споживанню 1000 кВт в місяць не дуже й вийде. Надо дуже багато акумуляторів, щоб я міг зберегти достатньо енергії, щоб в автономці сидіти з таким споживанням. Проще дешевше сидіти на ночному тарифі. І максимально компенсувати електроенергію в день коли вона є. Да, я по можливості буду додавати акумулятори. Ну, поки ціни нормальні зараз на панелі, я вирішив в першу чергу додати кількість панелей. Тобто додати генерацію, а не зберігання. Оскільки в мене велике споживання. Ну, панелька сонячна дуже велика, 575 Вт, у мене ще таких великих не було. Ось. Панелька називається Trina Solar, серія Vortex. Як воно можете бачити, 575 Вт, максимальна точка 38,8, струм 14,8 ампер. Напруга холостого 46,1, струм короткого 15 ампер. Це так звані високотокові низьковольтні панелі, в кавичках. Оскільки, ну, порівняно з тими, що в мене останні 52 вольта холостий хід, то це ну, низьковольтні 38. Чому я такі взяв? Тому що я хочу на аксіому, на жовту аксіому, поставити саме ці панелі, які мають більший струм, меншу напругу. В пасмурну погоду для моєї аксіоми важливо більше струму, ніж напруги. Та й так вийшло, що прийшла така палета. Ми в складчину з хлопцями, ну, складалися, ну, прийшла ця палета, то вже взяв, що є. Оскільки палетою купувати панелі набагато вигідніше, ніж поштучно. Ми склалися з хлопцями, палета прийшла, розібрали, то, як то кажуть, доступному коню в зуби не дивляться. Ось. Ну, ось такі панельки. Всі ці маневри з кількістю панелей робляться заради отаких пристроїв, кондиціонерів. Дуже сподобалося мені ними топити. Дуже зручно і відносно недорого стоїть проєкт. Прилад поставив, вімкнув розетку і працює. Дуже класно працює 24 на 7 майже. Ось, планую їх поставити ось тут на углі. Якраз десь отут поставити іменно отут їх ці панелі, щоб вони город мені не закривали і було нормально. Тут ось у мене є вишня, її прийдеться зрізати, оскільки вона мені буде затіняти. Яблунька з цієї сторони також буде затіняти, але її різати не буду, оскільки за яблунькою сусідські горіхи. Вони створюють велику тінь. І ну, мені нема сенсу влітку зрізати цю яблуньку, оскільки я її зріжу, а сусідські оті дерева, оті горіхи, вони все одно будуть затіняти. Тому яблуньку я чіпати не буду, нехай вона собі росте. А оцю вишню зріжу, вона вже стара, плюс електрики її покорнали. Ось, ну і в мене ось відкрите вікно осталося. Ось тут. Сонечко буде після обід файно попадати на панелі, і вони будуть нормально працювати. Отут вони в мене будуть стояти. Ну, ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.